Наразі ви знаходитеся в закладі обласної комунальної установи "Соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування". Я вже тут працюю 12 років, я є керівник даного закладу. Цей заклад був створений для того, щоб підтримати соціально незахищену та уразливу категорію дітей, а саме сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І в цьому закладі вони проходять курс соціальної адаптації, де їх навчають самому елементарному. Да? Це і представництво інтересів, і відновлення документації, навчання, працевлаштування, збереження, якісь на майбутнє, планування і дуже багато всього іншого, чого можна навчити власну дитину у власній сім'ї. Напевно, тоді, коли я почала отримувати фідбек від наших випускників, так? Коли вони до нас приходять зі своїми дітками, коли створюються сім'ї, на базі нашого закладу створюються сім'ї з наших випускників, і дівчатка виходять заміж, і хлопці одружуються, і вони приходять зі своїми дітками, ми їх говоримо, що це наші діти. Я завжди, до речі, всім говорю, що я вже багатодітна чи бабуся, чи мама, тому що всі вони до нас звертаються. Я зрозуміла, що ми досягли успіху тоді, коли наші 8 вихованців пішли добровільно захищати нашу державу. У нас зараз 8 випускників, котрі знаходяться в Збройних силах України, яких ми підтримуємо. Напевно, коли є подяка у вигляді слова, у вигляді телефонного дзвінку, у вигляді приходу до нас, бо всі наші випускники, дуже велика частина, повертаються сюди як додому. Напевно, це самий великий такий результат, який ми можемо досягти. Ще хочу сказати, що багато наших випускників створюють сім'ї, і вони розуміють цінність сім'ї. Це також дуже-дуже головне для такої категорії дітей, які не мали досвіду саме сімейного виховання.